А ми йдемо шляхами поколінь, крізь сиві дні, крізь бурі та свавілля, де кожен крок стирає чорну тінь у розпачі, на грані з божевіллям. За цінності, що маємо в душі, несемо хрест, та не на знак покори, в нас ллється кров, хтось дуже нагрішив. Знов топить землю непоправне горе, та наш народ в кайданах не вмирав, хоч нищать нас віками й розпинають. Щоразу він з руїни воскресав, і в цій війні кати нас не зламають. В нас мужній дух і сила поколінь, що крізь віки гартована в тривозі. І правда, хоч гіркіша за полин, це пам'ять тих, хто впав на цій дорозі. У кожнім серці віра в майбуття, а в подиху палкий вогонь надії. Ми не раби, ми хочемо життя у вільній, незалежній Україні.